Богу благодарна за такого сина, що він в мене був. Як мені важко не було в житті, я про його завжди вспоминала, мені хорошо було, до чого тепер весною, після зими, завжди.
Мене звати Олександр, я пілот винищувача Міг-29. Несу бойове чергування на одному з наших оперативних аеродромів.
Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Всі льотчики, вони ходять в церкву, вони всі віруючі, там нема невіруючих людей. Ну і я ж, звичайно, молилась за своїх дітей, за сина, за чоловіка, за доньку. Ну, Господь, на жаль, розпорядився по-своєму. Значить, погано молилась, видно. Льотчик, таки льотчик, бо каже, не буду поступати, якщо не пустиш. Ну, як я можу не пустити його? Якби знала, не пустила.
Мій бойовий досвід, він почався з перших днів повномасштабного вторгнення. Доводилось збивати і крилаті ракети, та також безпілотні літальні апарати, вражати наземні цілі ворога. Виконував бойове завдання на знищення радіолокаційних засобів противника для прикриття штурмової авіації, атаки наземних цілей саме з озброєння ГБУ-62.
По всій Україні за привида. А тоді вийшло його на 2 дні приїхати додому, я питаю його: "Синочок, це ти?" Він так заулибався, каже: "Ну, мам, не я один, нас, каже, багато там". Ну, каже, да. Сказали, що влучила ракета в самоліт, що він виконав повністю завдання. І осталося ще оружие. Він вернувся ще, щоб використовувати його. І влучила ракета.